Діана, які топові ресурси порадиш для вивчення польської?
Easy Polish словник. Там є дуже багато класних слів від рівня А0 до С2+ включно. Це чудовий ресурс для прокачки словникового запасу. Є вправи, які допомагають навіть тренувати письмо. Спочатку ви заходите на сайт, вибираєте словник і ту тему, яка вам цікава з польської мови, вивчаєте слова, там є можливість вивчати слова по слайдах і навіть чути правильну вимову цих слів, а потім можете практикувати це все у тестах. Великою перевагою є те, що тест складається не з кількох відповідей, а вам треба самому вписати правильне слово польською мовою. І таким чином ви практикуєте письмо на максимум. Другий ресурс, теж мій фаворит, це польський на винос, подобається тим, що там є рівні А1, А2, Б1, Б2, а навіть С1, С2, тобто охоплюють велику кількість рівнів. Також мені подобається цей сайт тим, що там є чіткий поділ на різні аспекти вивчення польської мови: читання, граматика, слухання, інтерактивні вправи, письмо, говоріння, лексика. Максимально прокачується комплексно польська мова, тому рекомендую вам вивчати польську мову з цим сайтом, а також є там багато таблиць, які ви можете завантажити і вивчати польську мову по таблицях. Ідеально підходить для самостійного структурованого навчання.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі підписуйся або переходь за посиланням у шапці профілю.